Доброго дня, шановні глядачі! З вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Ось таку от Jinma чотириста чотири на сьогоднішній день можна придбати двадцять третього року за сім тисяч сто. двадцять четвертого року, якщо не помиляюсь, сім тисяч чотириста. Тобто є в наявності ще двадцять третього, от повністю новенький тракторець. Має він ходозменшувач. Тобто у вас виходить шістнадцять передач буде вперед і чотири передачі буде назад. Двигун чотириста дев'яносто КМовський від компанії Laidong стандартно. Дуже хороший має виворіт руля, тобто маневрений в роботі, розбірні передні диски, розбірні задні диски. Має також примусову гідравліку. Має він дві пари гідровиходів. Вон бачимо, що стоїть розподільник. По примусовій гідравліки це підйом, опускання і, відповідно, плаваюче. Ось такий от красень за хорошу приємну ціну. Хлопці перевіряють, щоб все було по рівням. Масла, все остальне і піде на майданчик. Чекаємо на вас. Компанія Міні-Агро Вінниця. Найкращий сервіс, найкращий підхід до клієнтів, найкращі ціни. До нової зустрічі!